Хурма сорту Соснівська станом на двадцять п'яте жовтня двадцять третього року. Були перші осінні заморозки, листя вже повністю осипалось, почалось дружнє дозрівання плодів. Сорт Соснівська вважається одним із найбільш морозостійких сортів хурми гібридної. Плоди не крупні, але про розмір та вагу поки ще судити зарано, як я переконався за декілька років вирощування хурми. Чим старше дерево, розмір плодів збільшується в порівнянні з молодим деревцем, що тільки вступає в плодоношення. Плоди можуть збільшуватись в розмірі вдвічі, незалежно від того, що навантаження плодами на дереві також збільшується. В порівнянні з минулорічним першим плодоношенням плодів десь так в десятеро більше. Так само, як і на дереві сорту Дар Софіївки, що знаходиться поруч. Минулого року було сім штук, в цьому році, до речі, сімдесят. Десяток плодів звідси вже зняті.